Недоговорні зобов'язання. Є договірні зобов'язання, ну, які е, джерела е, цих зобов'язань – це договір. А є недоговірні. А які? Ну, таке дуже странна назва, недоговірні, а які? Інші. І ми зараз побачимо, що за інші такі недоговорні зобов'язання. Недоговорні зобов'язання, і я напам'ятаю, що є всі зобов'язання, вони, вони поділяються, вони мають два джерела. А джерела договір, вони мають назву договор, договорні зобов'язання і інші якісь недоговорні. Що це таке? Що ми розуміємо під недоговорними зобов'язаннями? Два виду. Перший вид – це відшкодування, відшкодування шкоди. Так в Цивільному кодексі написано, відшкодування шкоди і правочин. А ну, правочин, там є правочин, два види правочина, односторонній правочин і двохсторонній правочин. Двосторонній правочин – це договір, а це односторонній правочин. І відшкодування шкоди, що це означає? І я розкажу, що це означає. Я вмикну, о, вмикну таку, таку річ, як Zoom, і потім проговорю, що це означає. І е, відшкодування шкоди, тобто це, ну, вони мають назву і латиною. Латиною це є така назва, як деліктні, е, деліктне зобов'язання. Делікт – це таке, що це таке? Ну, делікт. Ну, делікт – це таке, так, я вірно вмикнув. Так, все, все вірно. Так. І ще раз проговорю, відшкодування шкоди, вони мають латинське, ну, латинське слово, і це слово означає делікт. Делікт – це відшкодування шкоди. Які види е, деліктів є? Є три види. Три види таких деліктів. Від душі до тіла. А душі – це майно, шкода майну.
шкода життю та здоров'ю і моральна шкода. Три види відшкодування шкоди. Відшкодування шкоди. Ну, шкода, шкода. Не знаю, в російській мові є слово, є слово, ну, таке, є производне слово, наприклад, там, шкодливий ребенок. Ну, такий шкодливий, ну, я, ну, на мою думку, це був, ну, було так, що це ребенок, який ходить до школи. <laughs> Але ні, шкодливий це, це таке, така дитина, яка е, роблять погано з майном, може щось зламати. Це шкодлива дитина. Три вида. Шкода майну, шкода життю та здоров'ю і шкода, моральна шкода. І правочин, односторонній правочин, три виду. Це винагорода, це конкурс і це збереження майна без підстави. Таке це з Цивільного кодексу обозначення збереження майна без підстави. Ну, це, ну, кратко, да, винагорода, я говорю, що у мене, я залишився свого собак, і я хочу, щоб за винагороду ви вертали, ну, хтось вертав мені, мені цю собаку. А, не, не собаку, паспорт. У мене сусідка, вона потеряла, залишила паспорт. І я написав такий листа, паспорт, прошу вертати ці, цей паспорт за винагороду. І це односторонній правочин. Чому? Довго розказувати, це окреме, окрема реч. А конкурс це, я говорю, хто е, нарисують мені краще паспорт е, Німеччини, тому я дам там гроші, скільки-то грошей. Це буде конкурс. Це жарт, е, я так не, не роблю. Ну, офіційно. І збереження майна без підстави. Ну, наприклад, я бачу, хтось мені перекинув гроші якісь на, ну, на, на картку. Я думаю, хто, ну, міркую, хто так, так зробив. А це так, ну, була помил, помилка. І я обов'язан цю, це, це майно, не майно, це ці гроші вертати до власника. І це усе, що я хотів проговорити про недоговірні е, зобов'язання. Вони їх не, небагато, але вони є. І залишилось третє, третій вид, і я прошу питання ваше по цьому другому виду.